Вже вечір вечоріє, вечірня казка йде. Хитрий їжак. Українська народна казка. Одного разу бігла лисиця до саду і зустріла по дорозі їжака. «Добрий день, їжаче», – каже їжак. «Добре здоров'я. Ходи зі мною у товаристві у виноград». А він каже: «Ой, страшно, лисичко, бо там господар накладає усе сильце, можемо впасти у біду». «О, я, – каже, – не боюся, я маю школи закінчені, то дам нам раду». І пішли. Наїлися вони винограду і вертаються. Та й лисичка піймалася у сильце. «Ей, – каже, – їжачку, братчику, рятуй!» «Ой ні, не допоможу, бо я казав, що не знаю, та ти ж мені казала, що маєш школи закінчені». «Ой, – каже, – я уже зі страху забула геть усе». Уздрів їжак, що біда, і зачав їй радити. «Нічого, – каже, – не роби, лиш як газда прийде, а тися зробися неживою, опусти голову, ноги, так якби була мертва, і, може, ця штука вдасться». Тихо входить господар, став над лисицею і каже: «От, – каже, – шкода, що я не був 4 дні в саду, аж лисицю зловив». Узявся одною рукою за ніс, а другою взяв лисичку за хвіст та й викинув її через пліт. Але лисиці лиш цього було й треба, схопилася та й пішла додому. Щось четвертої днини іде лисичка знов у виноград, іде попри їжакову нору і знов кличе його у товаристві у виноград. «Та ти забула уже, що з тобою було? Ходи, ходи». Ну, наїлися знов вони винограду, та й лиш зачали іти, а то їжак упав у сильце. «Ей, – каже, – сестричко лисичко, рятував я тебе, порятуй і ти мене». «Ну, що я тобі допоможу? Я тобі не допоможу нічим». Та й іде геть. «Рятуй, бійся Бога!» Але лисичка і не чує. Але їжак заплакав: «Сестричко, дуже жили добре, ходи хоч розпрощайся зі мною». Але вернулася лисичка, та й обійнялися двоє. «Ой, – каже їжак, – поцілуймося обоє, бо знаєш, що ми смерть зараз». І лисиця вивалила язик і хоче їжака цілувати.
Тоді їжак зловив лисицю зубами за язик і міцно тримає. Зачала лисиця пищати не своїми голосами так, що учув господар, та й убіг до саду. Є що видіти, але узяв він швидко та й лисиці задав жару, а їжака поволеньки звільнив із сельця і пустив у сад, та й від того часу дуже їжаків шанував, бо бачив користь. Казку для вас сьогодні прочитала Гринів Мар'яна, випускниця Великогорожаннівського ЗЗСО в рамках проекту «Діти_разом» Миколаївської міської радіоредакції «Миколаїв на Дністрі». Добраніч!